Дельфіни – одні з найбільш успішних морських ссавців. Ехолокація та гострий розум мають вирішальне значення для пошуку їжі у мінливому океанічному середовищі. Оптичні тіла дозволяють їм рухатись з мінімальним опором на високій швидкості та економити енергію. Товстий шар жиру під шкірою допомагає ізолювати їх від холоду. Живучи великими групами, дельфіни співпрацюють під час полювання, захищають один одного від хижаків і діляться ресурсами. Це дозволяє їм впевнено почуватись від мілководдя до глибокого океану. У цих красенів є близькі родичі – річкові дельфіни, та чи є між ними різниця? Донедавна існувало п'ять видів прісноводних ссавців, один в Південній Америці та чотири в Азії. Найдавніші предки річкових дельфінів – пакіцети, наземні тварини, які жили близько п'ятдесяти мільйонів років тому. Вони повільно еволюціонували для життя в океані, перетворившись на перших китоподібних. Згодом деякі морські ссавці пристосувались до прісноводного середовища та стали з часом окремими групами річкових дельфінів. Причиною послужило ізолювання в прісній воді через геологічні зміни, такі як утворення наземних мостів або зміни рівня моря. Інша теорія припускає, що дельфіни просто мігрували вверх по течіям річок в пошуках здобичі та спокійнішого середовища. Найдавнішим прісноводним ссавцем є сусу, який виник приблизно двадцять п'ять мільйонів років тому. Зустрічається в річковій системі Ганг в Південній Азії. На прикладі сусу можна описати зовнішність інших річкових дельфінів. Вони мають довге струнке тіло, як правило, менші за морських. Загострені плавці ефективні для навігації річковою системою, а великі хвости для подолання швидких течій. Гнучка та міцна шия забезпечує рух голови в різних напрямках, що дозволяє їм швидко маневрувати та добре орієнтуватися в складній місцевості. Полюють довгими вузькими мордами, які містять понад сто гострих зубів. Дельфін річки Ганг живе на повільному мілководді з піщаним або мулистим дном. На відміну від сусу, дельфін під назвою Бхолан віддає перевагу швидкоплинній воді. Мешканець басейну річки Інд в Пакистані. Як і інші річкові дельфіни, це повільний вид, який більшу частину часу проводить біля дна або на мілководді. Прісноводні ссавці мають маленькі спинні плавці, необхідні для пересування в обмеженому просторі.
Річкові дельфіни зазвичай живуть в мутній воді, хоча їхні очі маленькі, вони мають більше співвідношення лінзи до ока, ніж інші китоподібні, що дозволяє їм краще бачити в умовах слабкого освітлення. Проте, у воді з низьким рівнем видимості навіть найпотужніші очі не будуть гарантувати стовідсотковий результат. Саме для цього у річкових дельфінів розвинута система ехолокації, яку вони використовують, щоб полювати та орієнтуватися в заплутаній місцевості. Дельфін з річки Інд – це одиночний вид, який рідко можна побачити в групах, однак це не стосується іраваді, найбільш соціальних прісноводних ссавців, які зустрічаються в річках, лиманах та мангрових лісах Південно-Східної Азії. З округлою головою без помітного дзьоба вони зовсім не схожі ні на інших річкових, ні на жодного з морських дельфінів. Прісноводні ссавці зазвичай одинаки, а іраваді часто можна побачити групами від двох до шести та більше особин, що складаються з самок та їх потомства, самці живуть окремо. Річкові дельфіни мають низький рівень розмноження. Самки народжують одне дитинча кожні два-три роки. Вагітність триває близько одинадцяти місяців. Дитинча залишається з матір'ю до двох років, перш ніж стати самостійним. Іраваді демонструє притаманну всім річковим дельфінам грайливу поведінку, часто плаває біля човнів і спілкується з людьми. Вони світло-сірі, що стандартно для прісноводних ссавців, окрім інії амазонської. Рожеві дельфіни найбільші серед річкових, можуть виростати до трьох метрів та важити до двохсот кілограмів, мешкають в басейні Амазонки в Південній Америці. Їх характерний колір спричинений скупченням кровоносних судин біля поверхні шкіри. Рожеве забарвлення вірогідно допомагає дельфінам маскуватися від хижаків та здобичі в мутній воді, зменшуючи їх контрастність. Ступінь рожевості варіюється від однієї особини до іншої і може змінюватись залежно від віку та пори року. Варто згадати ще одного дельфіна, але, на жаль, мова про нього йтиме в минулому часі, оскільки в дві тисячі шостому році вони були визнані зниклим видом. Байдзі були найпоширеніші прісноводні дельфіни у світі. Проживали лише в річці Янцзи в Китаї, були сором'язливі та невловимі, їх рідко бачили люди. Але в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках вид був оголошений під загрозою зникнення через втрату середовища проживання та забруднення. Незважаючи на зусилля для збереження, востаннє підтверджене спостереження байдзі відбулося в дві тисячі другому році. Вважається, що вид був втрачений назавжди. Занепад байдзі був здебільшого спричинений діяльністю людини. Будівництво дамб, судноплавство та надмірний вилов риби змінили середовище існування цього виду, що ускладнило їх виживання. Полювання і випадкове заплутування в рибальських снастях також сприяли занепаду.
На жаль, всі види річкових дельфінів стикаються зі скороченням популяції та перебувають під загрозою зникнення. Менші види річкових тварин здатні виживати в обмеженому за площі середовищі, знаходити незабруднені місця для проживання та підтримувати власну популяцію. Проте великим дельфінам необхідні масштабні площі для полювання, спарювання та повноцінної життєдіяльності. Річки – це одні з найбільш забруднених природних середовищ, особливо в країнах, що розвиваються. Варто лише поглянути на якість води, та стане зрозуміло, чому дельфіни вимирають. В дикій природі залишились лише по кілька тисяч особин з кожного виду. Тривають зусилля для збереження цих тварин та середовища їхнього існування. Але до забезпечення довгострокового процвітання ще багато роботи. Шановні глядачі, переглядайте інші випуски, підписуйтесь та ставте вподобайку. Слава Україні та дякую вам за увагу!